Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день. Ставка передусім про енергетику, про захист нашої енергосистеми. Росіяни не змінюють свого завдання знищити українську енергетику, постійно завдають ударів, роблять так, щоб підлаштувати свої удари під спроможності нашого захисту, щоб складніше було відбивати. Я дякую всім нашим воїнам, кожному і кожній, хто працює, щоб подолати цю загрозу. Наш повітряний щит, всі сили ППО, мобільні вогневі групи, всі сили РЕБ і розробники РЕБ. Ця постійна швидка еволюція засобів радіоелектронної боротьби. Ми маємо бути в ній значно швидшими. Були сьогодні відповідні доповіді і по системі захисту, і по прикриттю енергооб'єктів, і по відбудові після ударів. Окремо обговорили спроможності протиповітряної оборони та потреби в протиракетах. Є нові завдання для нашої дипломатії, для Міністерства оборони України, для роботи з партнерами. Постачання для ППО України – це критично і не має припинятись. Постійно потрібно шукати у світі, як посилити захист, як зробити більше виробництва необхідних речей в Україні, як додавати локалізацію виробництва, як брати ліцензії у наших партнерів. Це велика робота, від якої багато в чому залежить майбутнє України. Також сьогодні була доповідь головкома Сирського і по фронту, і особлива увага Покровському напрямку, і по операції в Курській області. Всім нашим підрозділам, які виконують бойові завдання і роблять це стійко, я вдячний. Щоб в цьому році були успішними в перемовинах, українські воїни мають бути стійкими на передовій та результативними у знищенні російських окупантів. Я хочу відзначити за підсумками цих днів і тижнів воїнів 225-го і 425-го штурмових полків. Дякую вам, хлопці. Також головком доповів щодо модернізації нашої армії. Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені. Ще одне. На завтра призначив засідання РНБО. Слава Україні!